Ми сьогодні зібралися вшанувати пам'ять цієї прекрасної людини. Чоловік, батько, друг, сильний друг, я так скажу. Ігор Іванович користувався і авторитетом, і повагою не тільки серед ветеранів, а й серед молоді. Ви бачите, скільки сьогодні прийшло молоді, не доспали після трудової неділі і прийшли вшанувати його пам'ять. Значить, тепер давайте вшануємо пам'ять нашого друга хвилиною мовчання. Два тайма по двадцять хвилин і перерив дві хвилинки, там може десь щось підсказати, попити водички і так далі. Пішов наш турнір, присвячений пам'яті Дячка Ігоря Івановича. Дякую всім, що ви виконали те, що я просив, без травм. Це саме головне. Ви бачили, яка була боротьба на полі і в першій зустрічі, і в другій зустрічі. Це колективи, які, це друзі Ігоря Івановича. От так і грав і Ігор Іванович.
Поздравляємо з першим місцем е, представника команди. Зараз вручаємо. Макс, команда Макс. Вручає Макс. А друге місце вручає Ваня, команда буде Ваня. Поздравляємо з першим місцем. Так.
Я не можу, Івана.
І друге місце у нас зайняла команда теж Макс.
А, Ваня, розберися ти, як дітей звуть.
Молодці, молодці. Значить, значить, друзі, дві обяви. Значить, по-перше, по-перше, я хотів би, щоб оцей кубок, який сьогодні ми розіграли, значить, він був перехідний і дату встановити, значить, це друга субота листопада місяця, щоб ми розігрували перехідний кубок пам'яті Дячка Ігоря Івановича. Я думаю, що ніхто не буде проти, правильно?
Приймаю.
Значить, давайте запам'ятаємо. Друга субота листопада місяця. Так. І друге, друге, я хотів би побажати Віктору Володимировичу за організацію такої прекрасної поляни, проведеного часу. Ето. Це Каплун Віктор Володимирович. Так що, да, да.
Сам, сам Віктор Володимирович. Я вам дякую. Да.
Так.
Ігор Іванович, царство небесне.
Там ми організували такий маленький столик. Зараз поставимо бутербродики, конфети. І хто зможе п'ятдесят грам, а хто водички. І ми попам'ятаємо нашого друга, прекрасну людину, Дячка Ігоря Івановича. Всім дякую.
А ми вам дякуємо.